Українська культура – це багатство, яке варто того, щоб його відкривати знову і знову. За останній рік ми стали свідками народження нових українських творців та їх творінь у різних галузях мистецтва – кіно, музика, література. Ми вирішили поцікавитися у мешканців Горішніх Плавнів про їхнє ставлення до сучасної української культури.
Без поняття, <laughs> я не дивлюся фільми зовсім.
Не вспомню. Я знаю, що я дивилася, не вспомню, як називається.
ДахаБраха знайома мені більше, Жадан знайомий, я декілька дивилася його по Ютубу виступів.
Ви знаєте, зараз чудовий фільм. У нас зараз в країні таке війна. І за останній рік я його не подивився, на жаль. Але я обов'язково подивлюся. Режисер і сценаріст із Києва, молода дівчинина. Фільм про війну, про нашу одну з бригад, яка відстоює зараз незалежність нашої держави і територіальну цілісність. І це дуже актуально.
Мабуть, в зв'язку з подіями.
І за те, що українці лучші стали, активніші насчет цього, на всіх уровнях, на міжнародних теж.
Я думаю, що розголошення, і ми стали поважати свою культуру, підтримувати свою культуру, відроджувати свою культуру, поважати свої традиції.
Я б не сказала, що вона така популярна. Просто у нас дуже мало популяризують українську мову. І, ну, обрусили нас свій час. Це, звісно, дуже погано. Якщо ми дітей своїх не научимо української мови, то це буде для нас, звісно, наша культура просто пропаде.
І в нас є велика історична спадщина, і культурна, і художня. Я думаю, що Україні прийшов час, коли потрібно це все.
Це браузер, в смислі, інтернет. Хром, Фейсбук, разве що, так я в соцмережах не.
Тільки телевізор.
Ну, в основному соцмережі.
Ну, більше або Ютуб, або якщо десь, ну, ми ж користуємося соцмережами, це в особливості це Фейсбук. Ну, якщо десь в Фейсбуці щось, то я, звісно, шукаю, щоб у повному обсязі це подивитися, ну, це Ютуб. Але, ну, звісно, в нашому віці ми мало використовуємо для пошуку.
Та я практично на всіх платформах, в соціальних мережах.
Так, у мене син навчається в нашому ДК в Барвах, тому концерти часто посіщаю українські. Вони виступають, співають, там музику грають.
Дуже часто подобається.
Ні, ні. Жодного, на дачі сиділа.
Ну, так, на масових заходах. Ну, і діти також, і в школах, і свято вишиванки, велопробіги до Дня вишиванки. Ну, такі от заходи. В кіно ходили діти.
Ні, не відвідувала. Тому що в мене робота така більш позмінна, яка потребує відновлення. Та ну і все, звісно, це наш вік. Для молоді це більш ну, доступно, інтересно, ну, а ми в своєму віці не зовсім. Українська мова, українська культура – це дуже треба. І, на жаль, що війна дала поштовх всьому. Це потрібно було зробити, коли наша Україна стала незалежною. Отоді, напевно, був би більше просування нашої культури і мови, чим зараз.
Безумовно, на спортивних змаганнях, коли піднімається наш прапор, особливо на міжнародних, я був в Парижі, це дійсно, тим паче в цей час важкий, коли три наших спортсмени завоювали золоту медаль, ви всі знаєте їх. Це Ярослава Магучіх по стрибках в висоту, це наш Саша Хижняк з Полтави, я, до речі, був на фінальному матчі. І наша команда, яка просто вирвала перемогу в саблі командній, Оля Харлан. Коли піднімався прапор, просто ми плакали. Ми плакали за те, що гордість, що ми дійсно нація нескорених в такий важкий час. Це один із прикладів. І дай Боже, щоб скоріше закінчилася війна, і ми почали дійсно розбудовувати нашу державу.